Друзі, вітаю! З кожного кутка у нас розмови про мирні перемовини, які от наближаються, наближається заморозка війни, вже восени. Багатьом дають надію, що все це закінчиться. Багато хто каже, що якщо зараз це не закінчиться, то весною ворог точно піде в наступ. І тоді всім буде дуже погано, тому треба закінчувати зараз. І це вже в нашому інформаційному просторі всерйоз обговорюється багатьма нашими ж експертами. Пішло це все із західних ЗМІ. Масштабували це все хороші руські, так звані. І зараз це обговорюють наші експерти. Що я вам хочу сказати? Кому вигідна історія в такому ключі? Вона вигідна ворогу з одного лише боку. Ворогу вигідні розмови про перемир'я, тому що ворог зараз готується дійсно до продовження війни на виснаження України. Вони не виключено, що готують мобілізацію, оскільки юридично до цього рішення готово все у них в країні. Вони готують заводи по виробництву БПЛА, готують певні військові програми там і так далі. Не виключено, що у них тактика війни може змінитися, оскільки проблеми з бронетехнікою у них по кількості. Будуть воювати людьми і БПЛА. Можливо, а можливо і ні. В будь-якому випадку ворог готується до продовження війни на виснаження. Це ключовий момент. Що в такому випадку їм вигідно? Їм вигідно розмови про заморозку війни, або про перемир'я, або про мир, або про щось інше. Оскільки, коли починаються ці процеси, відповідно, є сподівання, що Захід перестане давати зброю в таких кількостях Україні, як зараз, особливо в період виборів, зокрема в Сполучених Штатах Америки, в європейських країнах і так далі. І таким чином вони зможуть собі спокійно відмобілізуватися у випадку чого і продовжити війну. Для вашого розуміння, українська нація в нинішньому вигляді ворогу нашому не потрібна. Вони хочуть вести війну на виснаження, щоб просто не території навіть відібрати у нас, а просто знищити в різні способи українську націю. Це їхня головна мета. Відповідно, будь-які історії про війну, про заморозку конфлікту, вони виллються все одно у наступ ворога. Якщо зараз ми будемо говорити, що якщо ми не підемо на якусь заморозку, на якісь перемовини, на щось мирне врегулювання, то ворог весною кампанію наступально почне, тут варто говорити інакше. Нам потрібно прогнозувати, що ворог її почне, і потрібно бути готовими настільки, щоб ми могли весною наступною ще наступати, або стримувати принаймні ворога там, де він буде активний.
Нам потрібно готуватися до цього зараз. Нам потрібно готувати власний наступ зараз. Да, багато в чому він залежить від західної підтримки. Та все ж у нас є достатньо. Маємо робити все, щоб свого у нас з'являлося більше, більше, більше і більше. От така от ситуація. Відповідно, а всі миротворці, вони вводять в оману людей, на жаль. Ви думаєте, що людям не хочеться миру? Звісно ж, хочеться. Але миру справедливого, друзі. З нашими територіями, з репараціями, з усім. Ворогу такий мир невигідний. Ворог хоче воювати на виснаження. Тому можна жити в ілюзіях про заморозки конфліктів, мирні перемовини, але краще жити в реальності. А реальність така, що нам потрібно готуватися як до осені зими, відбивати атаки ворога на інфраструктуру, так і до наступної весни літа, щоб відбивати або наступати самим. Ось реальність. Бо ілюзія, вона розвіюється. В будь-якому випадку вона розвіюється. Наслідки тільки можуть бути гіршими, ніж якщо ти живеш у складній реальності. Слава Україні! Переможемо всіх! Будьте в реальності.